Добрий день! Ми з вами сьогодні продовжуємо працювати над знаходженням визначеного інтегралу та знаходження площ криволінійних трапецій, а також знаходження площ деяких фігур, обмежених заданими функціями. І починаємо ми з визначеного інтегралу. Знайти визначений інтеграл. Це значить, нам потрібно знайти первісну і потім зробити підстановку, знайти значення первісної в верхній межі мінус значення первісної в нижній межі. Починаємо одразу з першого завдання. Інтеграл від мінус 4 до мінус 2 2х плюс 4 dx. Знаходимо спочатку первісні. У нас є праворуч таблиця первісних. Первісна для 2х. Двійка – це у нас множник. Множник виноситься за знак інтегралу. Тобто знаходимо первісну лише для функції. Первісна від х. Це у нас друга формула х в степені n. Біля х у нас ніяка степінь не стоїть, отже, тут перша степінь. Тому за первісною з таблиці це у нас буде х в степені n плюс 1 поділити на n плюс 1. Тобто в нашому випадку 1 плюс 1 – 2 поділити на 2 плюс первісна для 4. Первісна для будь-якої сталої, це перша формула, це буде стала помножити на х, тобто 4х. Беремо це все в дужки і підстановка від мінус 4 до мінус 2. Спочатку спрощуємо. 2 та 2 можна скоротити, залишається х квадрат плюс 4х. І тепер вже будемо робити підстановку. Спочатку підставляємо верхнє значення. Це у нас буде мінус 2 в квадраті плюс 4 помножити на мінус 2. Закрили дужки мінус і відкриваємо другі дужки. І тепер в цю ж функцію підставляємо нижню межу мінус 4. Мінус 4 до квадрату плюс 4 помножити на мінус 4. Дорівнює. Мінус 2 в квадраті – це у нас 4, плюс 4 на мінус 2 – це мінус 8, потім мінус, в других дужках мінус 4 до квадрату – це 16, і 4 помножити на мінус 4 – мінус 16. В других дужках ми бачимо, що у нас виходить 0, а в перших дужках у нас виходить 4 мінус 8 – це буде мінус 4. Друге. Інтеграл від 0 до 6 3х квадрат мінус х dx. Знову знаходимо первісну. Трійка виноситься, знаходимо первісну для х квадрату. Це буде х в кубі поділити на 3. Мінус первісна для х, так само як в попередньому, це буде х квадрат поділити на 2 і робимо підстановку від 0 до 6. Але можна скоротити трічки. Переписали ще раз х в третьому мінус х квадрат на 2 від 0 до 6. І тепер робимо підстановку. Спочатку верхню межу підставляємо.
6 в третьому степені мінус 6 у другому поділити на 2, закриваємо дужку, мінус, в других дужках замість х підставляємо нулі. 0 у третьому мінус 0 в квадраті поділити на 2. Дорівнює. Друга дужка у нас повністю буде дорівнювати нулю, а першу дужку обчислимо. 6 в третьому степені – це у нас 6 на 6 – 36, і ще раз на 6 – це буде 216. Мінус 6 в квадраті 36 на 2, ну і мінус 0. 36 на 2 – це у нас буде 18, і 216 мінус 18 – це буде 198. Третє. Інтеграл від 0 до π на 2, 4 синус х плюс 2 косинус х dx. Дорівнює. Знаходимо первісну. 4 залишається. Первісна для синуса – це буде мінус косинус. І мінус цей поставимо наперед, перед четвіркою буде мінус 4 косинус х. Далі плюс 2 косинус х. Первісна для косинуса, це ось наші формули, це синус. Тому буде плюс 2 синус х. І підстановка від 0 до π на 2. Спочатку підставляємо верхнє значення. Мінус 4 косинус π на 2 плюс 2 синус π на 2. Мінус. Потім підставляємо нижнє значення. Мінус 4 косинус 0 плюс 2 синус 0. Дорівнює. І тепер будемо обчислювати. Косинус π на 2 дорівнює 0. Отже, буде мінус 4 помножити на 0, додати 2 помножити синус π на 2 дорівнює 1. Закрили дужку. Мінус. Відкриваємо наступну дужку. Мінус 4 помножити. Косинус 0 дорівнює 1 плюс 2 помножити на синус 0, а синус 0 дорівнює 0. Обчислимо. Мінус 4 на 0 – це у нас 0, плюс 2 на 1 – це у нас 2. В перших дужках вийшла просто двійка. Мінус між дужками. Тепер в других дужках мінус 4 на 1 – це мінус 4, 2 на 0 – це 0. Тобто в других дужках мінус 4. І буде 2 мінус мінус 4, тобто 2 плюс 4, отримали 6. Переходимо зараз до наступного четвертого прикладу. Зараз.
Інтеграл від одиниці до трійки 4х в кубі мінус 4х плюс 3 dx. Знаходимо первісну. 4 залишається, первісна для х в кубі, х в четвертому на 4. Мінус 4 помножити первісна для х, х квадрат на 2. Плюс первісна для сталої, це буде стала помножити на х. Підстановка від одиниці до 3. Спочатку скорочуємо 4 та 4, 4 та 2, тут 1, тут 2. Отже, отримаємо х в четвертому степені мінус 2х квадрат плюс 3х. З підстановкою від 1 до 3. Спочатку підставляємо верхню межу. 3 в четвертому мінус 2 помножити на 3 в другому плюс 3 помножити на 3 мінус, потім підставляємо нижнє значення. Одиниця в четвертому мінус 2 помножити на 1 в другому плюс 3 помножити на 1. Дорівнює 3 в четвертому 81 мінус 2 на 9 плюс 9. Мінус в других дужках 1 в четвертому 1, мінус 2 на 1 в квадраті мінус 2 плюс 3 на 1 це у нас 3. Дорівнює. Тепер обчислюємо в других дужках. Це у нас 18. І тепер обчислюємо 81 мінус 18, це буде 63, і 63 плюс 9 буде 72. Тепер в других дужках 1 мінус 2 – це мінус 1, плюс 3 – це буде 2. Відповідно, можемо також зробити спочатку 1 плюс 3 – 4, мінус 2 – це буде 2. 72 мінус 2 отримали 70. П'яте. Інтеграл від мінус 2 до одиниці х мінус 3 в квадраті dx. Коли ми знаходимо первісну, ми можемо або зробити первісну як у нас первісна для складеної функції, або ми можемо спочатку піднести до квадрату цю дужку і потім знайти первісну. Скоріше за все, так буде зараз простіше. Інтеграл від мінус 2 до одиниці підносимо до квадрату. Це буде х квадрат мінус 6х плюс 9. Це формула скороченого множення з 7 класу. І тепер знаходимо первісну. Первісна для х квадрату. Х в третьому на 3. Мінус 6 помножити для х х квадрат на 2. І для сталої стала помножити на х. Підстановка від мінус 2 до 1. Тепер скорочуємо. 6 та 2 можна скоротити. Тут 1, тут 3. Отже, отримаємо Х в третьому на 3 мінус 3х квадрат плюс 9х. З підстановкою від мінус 2 до одиниці. Спочатку підставляємо одиницю. 1 в кубі на 3 мінус 3 на 1 в квадраті плюс 9 на 1. Мінус. Підставляємо мінус двійку. Мінус 2 до кубу на 3 мінус 3 на мінус 2 в квадраті плюс 9 на мінус 2. Дорівнює. Числюємо 1 третя мінус 3 плюс 9, це у нас в перших дужках, мінус в других. Мінус 2 до кубу – це мінус 8 третіх, мінус 2 до квадрату – це 4, і помножити на мінус 3, отже буде мінус 12, і 9 на мінус 2 – це мінус 18. Дорівнює. Розкриємо дужки. 1 третя мінус 3 плюс 9, мінус перед дужками, значить мінус опускаємо, дужки опускаємо, знаки, які були в дужках, змінюються на протилежні. Було мінус 8 третіх, стане плюс 8 третіх, було мінус 12, стане плюс 12, і так само плюс 18. Тепер порахуємо 1 третя плюс 8 третіх. Це буде 9 третіх. І тепер будемо далі рахувати. Мінус 3 плюс 9 – це у нас буде 6. І тут ще 12 плюс 18 – це 30. 6 та 30 буде 36. А 9 третіх – це у нас 9 поділити на 3, це буде 3. Отже, 3 плюс 36. Отримали 39. І шосте. Інтеграл від одиниці до m, одиниця поділена на х мінус х dx. Знаходимо первісну. Первісна для одиниці на х – це буде логарифм натуральний модуль х. Мінус. Первісна для х – це буде х квадрат поділити на 2. І підстановка від одиниці до m. Підставляємо. Логарифм натуральний m мінус f квадраті поділити на 2.
Це у нас в перших дужках, це верхню межу підставили, мінус підставляємо нижню. Логарифм натуральний модуля одиниці мінус 1 в квадраті на 2. Дорівнює. Логарифм натуральний e. Логарифм натуральний – це значить, що у нас основа e. В яку степінь треба піднести e, щоб отримати e? Ну, відповідно, в першу, тому перший логарифм дорівнює одинички. Мінус e в квадраті на 2 так і залишається. Тепер тут логарифм натуральний одиниці. В яку степінь треба піднести e, щоб отримати 1? В нульову. Тому цей логарифм дорівнює нулю мінус, ну, 1 в квадраті на 1 – це 1 друга. Відкриваємо дужки. 1 мінус f в квадраті на 2 плюс 1 друга. Ну і, відповідно, одиничку зводимо як 2 других, 2 другі мінус f в квадраті на 2 плюс 1 друга і записуємо все під спільною рискою дробу. 2 мінус e квадрат плюс 1 поділити на 2, тобто буде 3 мінус f квадрат поділити на 2.